Вітаю всіх! З вами знову я, Ліза, а це програма «Тінейджерські новини». Сьогодні ми поговоримо про історію нашого міста. Херсон відомий не тільки як великий промисловий центр, але й як місто з багатим різноманітним культурним життям. Важлива роль у житті Херсона завжди належала і належить театру. Історія Херсонського театру почалася майже двісті років тому. У тисяча вісімсот двадцять третьому році дворянство вилучило у генерала Лобрі невелике старе приміщення і пристосувало його під театр. Перші сценічні вистави Херсонщині почалися ще у тисяча вісімсот тридцятому році. Артисти-аматори грали в тісному незатишному приміщенні. У серпні тисяча вісімсот сорок шостого року Щепкін і критик Белінський, який супроводжував його у поїздці на південь, приїхали з Миколаєва в Херсон, де Михайло Семенович мав зіграти кілька спектаклів з місцевою трупою Жураховського. Було зіграно сім спектаклів та восьмий бенефіс на користь Щепкіна. У цьому тісному приміщенні херсонське сценічне мистецтво знаходилося не одне десятиліття, і тільки в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році міська дума вирішила збудувати театр. Театр був збудований за проєктом архітектора Домбровського у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Він був дуже красивий ззовні, зручний, затишний, красивий всередині. Відтоді театральна муза назавжди оселилася в нашому місті. Саме тут починали знані діячі та постаті. На сьогодні це все, а про інші тінейджерські новини я розповім вам у наступному випуску. З вами була я, Ліза. Бувайте!